Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Марсель, Франція і Айнтрахт, Айнтрахт Франкфурт. Як на мене, в даному поєдинку є явний фаворит, це Марсель, хоч команда поступилася з рахунком два нуль Тоттенхему, але думаю, що проти даного колективу, проти німців вдома мають, в принципі, бути вони сильніші. Марсель непогано стартував в чемпіонаті, останній тур відіграли проти Ліля два один. Зараз вони єдині, хто ще йдуть нога в ногу з Парі Сен-Жерменом. Попередній тур проти Тоттенхема, звісно, був не зовсім вдалий, команда програла на виїзді, але, як на мене, в принципі, з Тоттенхемом вони і не будуть боротись, скоріш за все, саме Марсель з Айнтрахтом будуть розігрувати путівку в Лігу Європи. І думаю, що в даній парі Марсель все-таки виглядає невеличким фаворитом. Коефіцієнт на перемогу Марселя досить непоганий, один дев'яносто. Не знаю, що має зробити Айнтрахт, щоб все-таки забрати очки. Команда дійсно виглядає не, не зовсім зіграно як в чемпіонаті, так і в Лігі Чемпіонів. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Марселя.